Сьогодні у межах нашого скандинавського туру ми перебували у місті Копенгаген. Тут, в українському домі, у нас відбулася презентація нашого правозахисного проекту «Справжні в'язні Путіна». І у нас була дуже чудова, плідна і дискусія, і розмова з українською громадою, з охочими мешканцями Данії, Копенгагену. І ми говорили багато про що. Але ми говорили, зокрема, і про газлайтинг як проблему у сучасній світовій політиці. Бо з одного боку газлайтингом займається Трамп відносно України, відносно Європи, безпеки загалом у світі. Але Трамп – це учень Путіна, бо саме газлайтингом займався Путін все своє політичне життя. І жертвою його газлайтингу були якраз поневолені Росією народи. Він казав, що вони не хочуть свободи, і в той самий час саджав їх у в'язниці. Він казав, що вони не хочуть своєї мови, хочуть російської, в той самий час забороняв російську мову. Вони казав, що вони патріоти Росії, і гнав їх на СВО, на так зване СВО на забий. Але наша задача – повернути правді правду, показати, як воно є реально. Путін, путінська Росія та, власне, будь-яка Росія весь період її існування – це є ворог свободи, ворог будь-яких прав людини. І ми сьогодні говорили про це з нашими данськими друзями, з нашими вимушеними переселенцями до Данії з України, і ми дійшли згоди, що треба подолати цей інформаційний вакуум, подолати цю інформаційну російську брехню, донести правду. І ми домовились комунікувати, будувати горизонтальні зв'язки про те, щоб і на місцевому рівні і данці, і українці, які перебувають в Данії, доносили це слово правди до світу. І сподіваюся, спільними зусиллями ми не тільки подолаємо цей інформаційний ворожий спротив, а й досягнемо нашої мети, звільнимо наших в'язнів, звільнимо в'язнів поневолених народів і знищимо Російську імперію.